Всім привіт! Я вдома. Прийшла, а в мене під дверима, дивіться, посилка лежить. Ну, я вирішила подивитися, що там, бо не знаю, чия це посилка. Ніхто не дзвонив, ні кур'єр не дзвонив, ні діти не казали, що має прийти. Ну, коротше, зараз подивимось, що там. Так, дивимось. Сімба, чекай. Дивимось, що тут. Якийсь набор. Квіти робити, чи що? Бо якісь квіточки, ленточки, скотч. Може, це взагалі не наша, це ще один такий набор. Може, це комусь іншому прийшло? А, кепка. Це Каміла замовляла собі кепку червону і, здається, футболку червону, якщо я не помиляюсь. Це Камілине, значить, та. Це Камілине, дивіться, купа духів якихось, чи що це таке, не знаю. Носки. Труси. Ще щось? Все. Пусто. А, це Камілине. Сімба, не твоє, Камілине. Ти теж би хотів робити такі квіточки? Такі хотів би робити аплікації? Коротше, з Ілонкою, Ілонка прийшла вже з, зі школи і не витримала. І розпечатує. Каже, що це Камілина посилка. Але той. Але розпечатує і подивитись, що це. І це, виявляється, духи. Так, духи?
Угу.
Це якийсь запах, дай понюхати.
Не знаю.
Ну, теж гарний. Всі дуже ніжні. Оцей один карамельний. Оцей жовтий. Карамельний.
Оранжевий.
Ой, жовтий, оранжевий. Карамельний. Це якимись розами пахне. Цей синій, так? Ти запихай назад, щоб не попутати, бо зараз Каміла прийде, буде нервувати.
Угу.
Це теж дуже якийсь такий ніжний-ніжний. Червоний Ілонка пробує. Дай понюхати.
Якесь таке щось знайоме.
М. М, це пахне якимось взагалі кремом якимось. А ну пробуй ще цей. Ой, Каміла буде зла на нас, що ми її.
Ну, та й що?
Ну, та як та що? Буде зараз сваритись з нами, що ми ліземо до її посилки.
Ну, та й що?
Давай, мені ще.
Банани якісь.
Чим? Банани?
Мгм.
Бан... Ні, мені не бананами. Але, коротше, дуже всі гарно пахнуть.
Це ще брілок.
Та, брілок ще. Каміла все щось знайде, якесь таке щось гарне.
Так я теж хотіла замовляти. Це чехол такий.
Угу. Ну, добре, все, давай, ходи їсти. Сьогодні відео буде саме найкоротше, напевно, за всі мої. Бо дівчата поїхали на англійську, я взялася прибирати і щось забула, що я щось маю знімати. Нічого не знімала взагалі сьогодні, ну це взагалі забула. Все, всім на добраніч. Відео не було коли знімати, бо до нас знов прийшов той сусід-поляк. Він сидить завжди у нас дуже довго, як приходить. Сидить, сидить, щось розказує нам. Ми всі сидимо, слухаємо його цілою <laughs> сім'єю, головою махаємо. Так що не було часу в мене щось знімати. Вже буду завтра вам щось знімати. Завтра йдемо з Камілою на прибирання, то Каміла нам трошечки познімає, що ми будемо робити. Все, всім па-па. Підписуйтеся, бо нема підписників. І лайків теж дуже мало. І то обідно, і не мотивує. А я хочу знімати. Все. Чекаю. Па-па.